На минулому тижні ми розповідали вам про літню мешканку Покровська, яка більше місяця була вимушена жити під дірявим дахом. Внаслідок обстрілу на початку лютого будинок, у якому вона мешкає, зазнав значних пошкоджень. Та ще й проблеми з теплопостачанням у районі Динасу додали пані Катерині проблем. Місцева влада вирішувати ситуацію не поспішала і не придумала нічого кращого, ніж залатати дах плівкою.
Холодина. Я вот сейчас, мне надо тепло, а у меня его нету, я застуженная. Я выходить не могу, я не выхожу. А в комнате 4 градуса тепла. Я одна, у меня никого нет. Что мне делать, скажите? Скажите.
І тільки журналісти телебачення КАПРІ змогли зрушити цю проблему з мертвої точки. Після виходу нашого матеріалу в ефір і шифер знайшовся, і працівники, і час для виконання робіт. Постає цілком логічне питання. Невже, аби вирішити якусь проблему у громаді, місцевих керманичів потрібно тикати носом, як кошенят, що нашкодили? Вони настільки сліпі та глухі, що не помічають очевидних речей, чи їм просто вигідно ігнорувати людей, сподіваючись на те, що проблема сама собою розсмокчеться. Пані Катерині, як і іншим мешканцям цього будинку, перекрили дах. Тепер при поганій погоді старенькій хоча б не буде капати на голову.
Ну, крышу перекрыли, то само собой, но начали топиться батареи. Ну, потеплело, градусов 15. Теперь же ж в ней будет текти. Но теперь потеплее, вот подклеют мне, и будет все хорошо. Спасибо вам большое, что вы не забываете, проведуете.
І все б нічого, проте, як кажуть, залишився неприємний післясмак. А справа ось у чому. Ремонт цієї покрівлі, згідно даних системи публічних закупівель «Прозоро», обійшовся платникам податків Покровської громади у 170 тисяч гривень. За ці кошти, згідно договору, ФОП Ілюшина Лілія Анатоліївна мала розібрати старе покриття даху, улаштувати нові дошки та бруси і накрити 100 квадратних метрів даху новим шифером. Чи були виконані всі ці роботи, достеменно невідомо. Як і те, куди подівся шифер, який було придбано раніше та який надають громаді благодійні організації. Адже з цією пані покровські можновладці тісно співпрацюють. І тільки за період повномасштабного вторгнення напрацювали на понад 2 мільйона гривень. Ось так і нарешті дах полагодили і себе не обділили. Все у кращих традиціях Покровська.